Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі додаткові, додаткові фари. Така фара, так вона виглядає. В неї вона дуже компактна, п'ятдесят, п'ятдесят сім міліметрів діаметр, працює дванадцять вольт. Є два варіанта, два варіанти освітлення. Жовте окремо, біле, біле окремо. Чітка, чітка світова межа. Зараз ми її під'єднаємо. Це біле світло. Так воно виглядає. Можемо на стіну показати. Така чітка межа. Можемо звернути, звернути увагу на вольтаж двадцять шість, двадцять шість реальних ватів по, по прибору. Також зараз покажемо жовте світло. Жовте світло окремо, так воно виглядає. Класичні противотуманні фари, жовте окремо, біле окремо, дванадцять вольт. Кого цікавить така модель, таке кріплення є в наявності, дуже якісно зроблено, алюмінієвий корпус металевий і дуже компактне з конкурентною ціною. Кого цікавить, можна телефонувати, замовляти.